Перший раз на гімназіаді закордонній. Також я хочу передати вітання своєму класу, своїй вчительці Тетяні Федорівні та своїм мамі та тату. Привіт.
З 26 хлопців у вільній боротьбі 10 медалей, 4 срібла і 6 бронз. Я вважаю, це достатньо успішний результат. Я вітаю всю Україну.
Могли бути і чемпіони, трохи десь не вистачило. Але, в принципі, в общому команди виступили непогано. У нас 4 другі місця і 6 третіх.
За чвертьфінал я виграв іранця, а у фіналі поступився хлопцю з Азербайджану.
Їхав за золотом, але вже як вийшло. Це так було, як підготовка до чемпіонату Європи. Там планую вже золото.
Я дякую своїм батькам, тренерам і взагалі всім своїм наставникам, які довели мене до цих змагань і до перемоги за третє місце. Ще хочу велике дякую сказати нашим Збройним силам України, що захищають нашу державу.
Зараз ми змагаємося у командних іграх, потім будемо в особистих. У командних іграх у нас 16 команд представлено з 13 країн. Сподіваємось, звісно, на медалі. Діти дуже заряджені на перемогу, тільки вперед.